Натовп сміло йде до мети взяти штурмом потрібну маршрутку. І навіть хвильки немає, аби поглянути деінде, зловити мить і не втратити її. Дивлячись на людей, які завжди поспішають, слухаючи гуркіт машин, стук підошви, мимоволі замислюєшся, що я тут роблю, для чого живу, хто я? Питання, які змушують замислитись, що ми привносимо в цей світ. Одним з цих питань, які визначають наше існування, є питання благодійності. Перефразуючи класика, добро і щастя ідуть поруч. Що ж для нас, тих, які завжди поспішають, проте ще не втратили доброту серця, означає благодійність?
Благодійність — це коли люди дають щось якимось людям бідним чи, ну, віддають щось своє людям бідним, які не мають.
А скажи, а ти робиш щось благодійне?
Так.
Що саме?
Я посилаю в армію багато речей, щоб там військовим було добре.
А що саме ти їм відправляла?
Я відправляла їм їжу і гроші трошки відправила.
А хто тобі допомагав?
Мама і тато.
Як людина може, має допомагати по всьому. И духовно, и материально поддерживать любого человека, независимо вероисповедания, национальности. Короче, благодеяльность – это то, что нам дано от Бога.
Це все віддати людям.
Це коли допомагають людям.
Пожертва.
Допомога людям, дітям.
Робити добро.
Допомога один одному, допомога людям, підтримка один одного. Тих, хто мало має, ті, хто більше має, допомагають один одному.
Робити людям добро.
Як людина має можливість, вона може внести благодійний внесок. А якщо людина не має, то вона й не може.
А що для вас означає благодійний внесок? Гроші чи ще щось?
Ну, не тільки гроші, можна і добрим і словом сказати, не тільки гроші. Ну, на даний час у нас гроші – це саме перше, бо треба підтримувати армію.
Благодійність – це набагато більше, ніж грошові пожертви. Наша увага, повага, любов, тепло. Відчинити двері людині з особливими потребами, поступитися місцем мамі з дитиною, зв'язати дві пари шкарпеток для воїна АТО. Благодійність – це коли частинку з себе віддаєш іншим, безкорисно, від чистого серця. Творіть добро!